Казка про лисенятко, яке не вміло говорити ні. Жило на світі лисеняна ім'я Рубік. Воно було дуже вічливим і не вміло говорити ні. Настала осінь, і в дикому лісі виросло багато грибів рижиків, підберезників, маслюків. Треба збирати запаси на зиму. Подумало лисеня, прокинувшись рано вранці. Воно поклало в рюкзак бутерброд з ковбасою і темос з гарячим чаєм. Взяло кошик і відправилося за грибами. Рубік був кращим грибником в дикому лісі. Не минуло й двох годин, як він набрав повний кошик молодих міцних грибів. Відпочинуно Перед зворотньою дорогою вийшов рубік. Він сів на пеньок і дістав чай з бутербродом. Смачного з кущі вийшов дух лисенятка їжачок. Дякую. Їжачок заглянув в кошик рубика. Ух ти! Відмінний улов. Поділися зі мною, а то я ходжу по лісі дуже довго. Але жодного хорошого гриба не знайшов. Одні поганки і старі червиві гриби трапляються. Ось. І жучок суну, підніс лисеняти порожню корзину. Добре. Рубік поклав у кошик друга кілька грибів. Виси більше, вилів їжачок. тобі шкода, чи що? Збереш іще, у тебе це. Легко виходить. Лисенятку не хотілося сперечатися, і воно покірно висипало всі гриби в кошик їжачка. От дякую, виручив. Їжачок поплескав лисеня по плечу і пішов далі. Лисеня повернулася додому з порожньою корзиною. Хотів сьогодні посмажити гриби. Але видно доведеться без вечері лягати спати, з сумом подумав він, аби встигнути запаси зробити до холодів, а інакше біда. На наступний ранок лисиня знову відправилося в ліс. Коли кошик наповнився грибами, Рубік приліг відпочити під розлогою вербою. Фух, втомився. Непогано було підкріпитися. Він дістав з рюкзака темо з чаєм і вівсяне печиво. Смачного, з кущі виступнув ще один друг лисенятка зайчик. Дякую, Їжачок розповів, що ти вчора йому грибів дав, а мені даси. Зайчик простягнув лисенятку порожню корзину. Та добре. Рубік поклав у кошик дуга кілька грибів. Їжечку значить цілу корзину, а мені всього пару грибочків ображено надув губи зайчик. Лисенятку не хотілося прославитися жадібним, і воно покірно висипало всі гриби в кошик зайчика. Ой, як здорово! Дякую! Зайчик потиснув лапу лисеняти і поскакав далі. І знову лисеня повернулася додому ні з чим. Охо хо Що ж я наробив? схопився він за голову. Час іде, а мій льох порожній. Охо-хо, не пережити мені довгу зиму. Тут до лисеняти зайшов в гості сусід. Тари бобе, чого такий невеселий? запитав він. І Рубік розповів все, як є. Чому їжачок і зайчик не збирали гриби самі? Вони не здорові, вони в повному порядку. Тоді треба було їм вічливо відповісти, чи тобі не потрібні гриби? Ще й як потрібні. З жаром відповіло лисеня. Але я не хотів, щоб про мене подумали погано. Я злякався, що можу втратити друзів. Якщо друзі справжні, вони зрозуміють відмову. Якщо ні, невелика втрата, махнув лапою Бобер. На третій ранок лисеня взяло два кошики і знову відправилося за грибами. Як тільки кошики наповнилися, Рубік поспішив додому. Але тут то було. Лисенятку знову зустрілися друзі. На цей раз їжачок і зайчик разом ганяли по лісі м'яч. О, Рубік! радісно вигукнув їжачок. А ми якраз про тебе згадували. Ці кошики з грибами для нас? Не дочекавшись відповіді, зайчик кинувся до одного з кошиків. Я більше не можу повернутися додому з порожніми кошиками. Твердо вирішило лисеня. Набравши повні груди повітря, він випалив Ні, ці гриби для мене. Якщо я ще раз вам віддам свій улов, то не зможу зробити запаси і взимку помов з голоду. Друзі на секунду завмерли, ніби крижані статуї. А потім їжачок сказав Вибач, Рубік, ми більше не будемо тобі докучати. «Угу!» – додав зайчик. Лисеня не могло повірити своїм вухам. Ви, ви на мене не гніваєтеся. «Ми, Ми все ще друзі. Звичайно, друзі, посміхнувся їжачок. Ми з зайчиком подумали, що у кращого грибника дикого лісу льох ломиться від запасів, але виявилося все інакше. Добре, що ти сказав про це, адже ми зовсім не хочемо, щоб наш друг помер з голоду. Точно підтвердив зайчик.